Привіт, я граю на найкращому українському сервері на платформі FiveM, а саме на crimeland. Так як гонки С та D класу ми вже вміємо викрадати, потрібно навчитись робити А та Б класу. Для цього нам потрібен сканер сигналу та контрактний планшет. Заходимо в нього та заходимо в чорний ринок. Тут у нас знаходяться різні прибамбаси, але нас цікавий саме сканер сигналу. От його можна придбати за гроші та коїни. Ці коїни ми фармимо, саме виповняючи інші контракти. Але так як я його вже купив, тому я покажу саме, як виконувати цю угонку. Обираємо угонку Б класу, я її вже придбав, вона за коїн. Тут можна додати свого друга, якщо ви будете разом, та розпочинаємо. По своїй суті вони ідентичні між собою, але єдина різниця на даний момент, коли якщо у штаті немає офіцерів, гонку А класу неможливо взяти. Так, я граю один, тому я беру орендну машинку, але якби я виграла з другом, можна було разом з ним їхати. Відкриваємо карту та ставимо мітку ось в червону зону. Саме тут буде наша угоночка. Таким чином не забуваємо про дрес-код. Обов'язково у нас повинні бути рукавички та маска. Все, а тепер я повернусь до вас через секунду. Так, машинки А та Б класу у нас вже знаходяться на території будинків, і крім цього, там є песик, якого нам потрібно нейтралізувати. І бажано нам це робити голими руками або холодною зброєю. Так як на постріли можуть приїхати офіцери та й запакують нас, так що нам це не потрібно. О, здається, ми знайшли будинок. І, скоріш за все, тут вже якраз грався якийсь бандит. Але то не біда. Заїжджаємо і пошукаємо нашого барбоса. Якщо він тут є. Ага. Здається, барбоса вже немає, але нам все одно варто глянути. Можливо, є інший. Опа. А нам щастить. Цей барбос рішив скупнутися, тому нам не потрібно його прибивати. Тому дістаємо сканер сигналу і за допомогою нього шукаємо ключі від автомобіля. Нам потрібно рухатись в напрямку синіх полосок. О, бінго, ми знайшли, і тепер починається міні-гра, після якої ми отримуємо ключі. Тут можна не спішити, так як виклик до поліції попаде лише після отримання ключів. У цій грі нам потрібно передвигати повзунки так, щоб верхній повністю зійшовся, тому не спішимо, а ретельно дивимось, де максимальні значення. Такі гри у нас буде 3, і після цього ми отримуємо ключі. Так, і коли я третю гру пройду, я до вас повернусь. Так, все, тепер ми отримали ключі, тому швидко сідаємо у тачку і їдемо. І тепер на цьому моменті, як ми отримали ключі, копи отримали сигнал, що ми взламали машинку. Не забуваємо про маршрут. На момент запису траса зліва закрита, тому обираємо трасу справа і при необхідності ставимо мітку.
Така ще порада: для угонок Б та А класу бажано з собою мати ремкомплект, для того, якщо ви пошкодите машину сильно, її можна було відремонтувати та отримати максимальну ціну. Це в будь-якому випадку покриє ціну ремкомплекту. Знову виїжджаємо саме через цю трасу, рухаємося по маршруту та їдемо до блокпосту. На блокпості бажано їхати через крайню праву, тому що тут тільки шлагбауми, і далі їдемо по маршруту. Ну все, тепер нічого важкого, доїжджаємо та здаємо машинку дилеру. Все, ми приїхали. Ну, якщо ж машинку сильно побили, спочатку ремонтуємо, а тоді здаємо і отримуємо наші гроші. Ну все, бажаю успіхів та вдалих угонок. Побачимось у грі.